Всім привіт! Мене звати Наталія і ви попали на мій канал SeloStyle. Я дуже рада нашій новій зустрічі і ще раз хочу подякувати всім за ті теплі слова, які ви мені пишете в коментарях. Мені надзвичайно приємно. Це мене прям надихає. Сьогодні в нас теж буде швейний влог, тому що ми трошечки призупинили наші ремонтні роботи на дачі у зв'язку з тим, що дуже холодна і дуже сира погода. Якось, ну, некомфортно зараз там працювати, але ми обов'язково до цього повернемось, я вважаю, що вже скоро. Я хочу зробити невеличке оголошення. Можливо, хтось з вас помітив, а можливо і ні, що на моєму каналі є невеличкі коротесенькі такі відео, вони називаються шортс. Я вам рекомендую заходити і їх дивитись, тому що саме в цих відео я даю такі невеличкі поради корисні і по швейним справам, і по кулінарії, і так далі. Я думаю, що вам буде цікаво, так що обов'язково зайдіть і подивіться. Так, дівчата, що ми будемо шити сьогодні? Я хочу сказати, що я шию зараз на канал саме ті речі, які мені зараз на сьогодні потрібні. І ось я згадала про те, що я вже давно планувала пошити наволочки собі. Я купила відріз ткані давно. І е, я подумала так, ну мені, по-перше, потрібно їх чотири, бо в нас чотири подушки. І е, я подумала, що я зроблю дві наволочки такі, е, в принципі, прості, е, вони будуть з таким планочкою по периметру, а дві е, решту е, наволочок я зроблю з декором, щоб вони були такі красиві. І е, мені прийшла е, така думка, що я вважаю, що наволочка, ну такий набір наволочок може бути дуже класним подарунком, тому що ну, всі ми знаємо, що наволочки якось дуже швидко виходять з обігу. То вони псуються, то вони забруднюються, то якщо в них е, блискавка, вона порвалась. Ну, це, в принципі, таке, значить, ну, побутові справи. І я подумала, якщо ми можна пошити такі красиві наволочки, задекоровані там мереживом, то це буде такий класний подарунок і навіть, наприклад, на восьме березня.
А якщо до цих наволочок іще додати рушники такі красиві, які ми з вами шили там в попередніх відео, хто не бачив, посилання буде десь отут, то це вже буде, ну і справді такий класний комплект на подарунок. Я хочу вам запропонувати, показати, як я буду шити ці наволочки, бо у вас якраз залишиться ще час, щоб придбати тканину і встигнути зробити такий подарунок для того, ну, хто вам дорогий. Ну що ж, вмащуйтесь зручненько, заварюйте собі каву або чай. Я, до речі, зараз п'ю такий шикарний безалкогольний глінтвейн. Кому цікавий рецепт, він буде в описі під відео. Ну, приємного перегляду! Так, починаємо з ескізу і технічного малюнку, так, щоб вам все було зрозуміло. Значить, у нас подушка п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, відповідна наволочка п'ятдесят на сто сорок, бо вона ж подвійна. На розкрої у нас будуть полотнища тканин шістдесят на сто вісімдесят, в мене буде дві наволочки, і шістдесят на сто вісімдесят п'ять і ще дві. Значить, давайте подивимось, яка у нас буде наволочка. Наволочка буде, ну, вона буде досить проста, але така буде симпатична. Значить, оце я намалювала, вона по периметру буде з такими вушками. Значить, оце ви бачите, тут така у нас отстрочка. Оце вушка будуть по чотири сантиметри, значить, шириною. А оце я намалювала, це буде клапан, який буде йти ззаду, закриватися по центру. Я не люблю клапана збоку, мені не подобається така історія. Якщо вам подобається, будь ласка, робіть так. У мене клапан буде ззаду, він буде закриватися за пахом, і ширина клапану двадцять сантиметрів. Зараз я вам розповім, звідки взялися оці цифри. Значить, шістдесят сантиметрів – це п'ятдесят сантиметрів у нас ширина нашої наволочки безпосередньо, да? Плюс чотири і чотири – це два вушка, значить, оці два вушка. І один плюс один – це на, собственно, на шов. Що в мене ось тут не так? У мене там тут є непорядок. Який? До цієї довжини треба ще додати два плюс два, чотири сантиметри на усадку тканини. Якщо ви свою тканину не прали, вона обов'язково сяде. Тому я обов'язково рекомендую цю, значить, ці чотири сантиметри додавати. В ідеалі у вас повинно бути ширина наволочки на розкрої шістдесят чотири сантиметри. Чого в мене шістдесят? Зараз я вам розповім ось розкладку на тканині і ви все побачите. Так, я буду ісходити з того, що у мене яка реальність. Значить, це зрозуміло. Значить, п'ятдесят ширина, плюс чотири, чотири, два вушка і плюс, значить, на шви.
сто вісімдесят сантиметрів. Це ширина безпосередньо нашого виробу сто сорок, опять чотири плюс чотири – це два вушка, два плюс два – це ті по, по два сантиметри на усадку, на, як кажуть, свободу облягання, да? І якщо воно усядеться, ваша тканина. І ще чотири плюс чотири у нас нам потрібно буде обробити, обробити, а, значить, краї а, нашого запаху, да, щоб вони були оброблені. Я люблю, щоб вони були так широкенько підвернуті, не там по одному сантиметру, тому я додаю на кожен по чотири. І відповідно у нас ще залишається двадцять сантиметрів, це ширина запаху нашого. сто вісімдесят п'ять звідки в мене береться? Це все оце те саме, але ще в мене буде декор на двох наволочках, і на цей декор мені треба буде позакладати складочки. Я на кожну додаю по два з половиною сантиметри. У мене виходить сто вісімдесят п'ять. Так, тепер розкладка на тканині. Значить, чого в мене непорядок тут такий получився? Оскільки я вже казала, що тканину я купляла давно, і цей кусок у мене був, я ісходжу із того, який в мене є розмір. А розмір в мене два сорок на два тридцять, і розкладка на ткані в мене тільки така можлива. Ось я розбила їх на чотири частини по нуль шість, вони в мене лягли. Так, лягли двоє, дві наволочки по метр вісімдесят, і так ще двоє метр вісімдесят п'ять. Ось такий в мене залишок. Так, з чого ми шиємо наші наволочки? В мене ось є такий хороший відріз сатину. Я купляла його вже давно, років, певно, чотири тому. Купляла в інтернет-магазині по акції, тому ціну вам, дівчата, не скажу, просто вже й не пам'ятаю. Я купила, там був залишок при ширині два сорок, два тридцять. От із цього я буду шити. Дуже важливе попередження, перед тим, як шити з сатину, з бавовни такої, треба її обов'язково попрати. Я буду це робити праскою промисловою, прям дуже так ретельно-ретельно пропарю його з всіх боків. Так, стосовно нашого декору. Я ось знайшла, в мене є таке мереживо. Було в мене десь чотири відтінки рожевого. Підійшло тільки оце. Це мереживо стабільне, воно не тянеться, називається шантільї. В нього ось такі війки на кінцях. Звичайно, для цього виробу краще брати мереживо, що не тянеться, особливо, якщо у вас немає досвіду роботи з мереживом. А ще я знайшла, в мене є таке мереживо в молочному кольорі, теж дуже таке красиве. Ось таке воно, бачите, з фістоном. Це трикотажне мереживо, воно дуже гарно тянеться. І з цим мереживом працювати буде трошки складніше, якщо немає досвіду. Ну, я візьму, може, його, якщо я вирішу брати таке мереживо, я думаю, я справлюсь. Так, на око, мені здається, що е, саме молочне мереживо краще виглядає, воно якесь контрастніше, а е, рожеве, воно як наче тут десь зникає, його якось не видно. Ну, я ще не вирішила, подивлюся.
Зараз буду каятися. Дивіться, ось у мене кромка. Бачите, вона ще з такими буквами йде. Я не буду її обрізати. Зазвичай, звісно, так не можна робити. Кромку треба все-таки обрізати. Але в мене нестача цих нещасних там якихось сантиметр-два, і я її залишу, але тільки обережно-обережно буду строчити так, щоб вся ця, оця вся пісаніна ушла в шов. Ви так не робіть, кромку обрізайте. Це в мене просто вимушені такі обставини. Так, починаємо, починаємо кроїти. Так, дівчата, з чого ми починаємо? Нам треба обробити оцей срез, де в нас шістдесят сантиметрів. Для цього я буду підвертати на сантиметр, тоді ще на три. Ми з вами залишали спеціально чотири сантиметри для цього. І я ще це все праскою запарю і тоді буду прокладати рядочок отут прямо в край. Ось так це виглядає. Сантиметр, три сантиметри. Так ми робимо з одного боку і з другого боку. Я буду робити на всіх чотирьох наволочках, а потім отут відстрачуємо прямо, прямо, прямо в край. Ми складаємо отак навпіл нашу наволочку, знаходимо середину, з одного боку відмічаємо так обережно, і те саме робимо з іншого боку. Тепер розвертаємо, розвертаємо, кладемо виворотом до себе, знаходимо цю серединку, де вона, ось у мене серединка, ось вона. Один край нашого клапану ми вкладаємо, ось ось серединочка, десять сантиметрів, ну, наприклад, вліво. Так, один край. Другий край теж від серединки, ось у нас серединка, тут повинно бути від серединки вправо теж десять сантиметрів. І так от виправляємо все. Беремо лінійку і перевіряємо, де моя лінійка ділася, красива.
Не пойму, де я її діла. Ладно, візьму велику. І перевіряємо, щоб від одного края клапану до іншого було двадцять сантиметрів. Перевірили. Так, і після цього можна тут, звісно, смітати, хто хоче вручну, можна сколоть, і тоді прокладаємо ось тут рядок на відстані п'ять міліметрів від краю. Те саме робимо з іншого боку. Цю маніпуляцію ми робимо з двома наволочками, на яких в нас не буде декору. Дівчата, коли ви вже заложили цей клапан, перевірте, що на вас дивиться лицьова сторона, не виворітна, а лицьова. Ось бачите? Лицьова. Чому? Тому що ми з вами зараз прокладемо рядок, трошечки уріжемо, ну, рядок, я сказала, на відстані п'ять міліметрів, я тоді його трошечки підріжу до трьох міліметрів, виверну, виправлю всі куточки і дам ще рядок на відстані п'ять міліметрів. Таким чином у нас з вами получиться закритий шов, який дуже важливий і характерний для обробки постільної білизни. Ось я прострочила, і в місцях, де в мене виходять края клапану, я зробила закріпи прямо на ширину всієї цієї планочки. Бачите? Тепер робимо все те саме з іншого боку. Я ось вивернула наволочку, і дивіться, оці куточки дуже ретельно треба виправити. І для того, щоб вам легше було зараз отут прокласти рядочок, треба взяти праску і так хорошо-хорошо отак отпарити цей край. Тоді вам буде набагато легше це зробити. Ось такий у нас получився закритий шов. В даному випадку ми дивимось на виворіт. Тут у мене трошки ширина получилась не п'ять міліметрів, а сім, тому що я закривала тут, ховала кромку, ту, що я вам казала. Тут в цьому місці знов зробила реверс, туди-сюди закріпила дуже ретельно. Все, тепер ми вивертаємо на лице, виправляємо знову ці куточки всі і прасочкою дуже-дуже так ретельно тут проходимо. Так, я гарно-гарно все відпрасувала по периметру. Тепер ми беремо з вами лінійку і малюємо всередині нашої наволочки рамочку з відстанню від кожного краю по чотири сантиметри. Малювати я буду з лиця, з лиця, з передньої частини нашої наволочки, тому що і прокладати рядок я теж буду з цієї сторони. Але я не забуду в цих, коли я ось тут буду прокладати рядок, де в мене запах, я зроблю теж такий, ну, дуже такий прямо акуратненький такий реверс, а може навіть такі манюсінькі отут закріпи зроблю. І ще одне, коли будемо строчити ось отут в куточках, отут я буду робити закріп по одному, по одній стороні і по другій, отакою буквочкою Л. Такі малесенькі-малесенькі закріпи, так, щоб вона у нас дуже міцно трималася. Так, малюємо рамочку.
Ось наша проста наволочка без декору готова. Отут от в куточках в мене прям манюсінькі-манюсінькі закріпи стоять. І тут теж от прям е, стібок в одну сторону, стібок в протилежну. І я, воно не видно, а трим, працювати вони будуть. І ось тут теж так, буквально по одному, по одній штучці. По аналогії робимо таку ж другу, якщо ви робите дві. А тепер ми приступаємо з вами до наволочок з декором. Я вирішила використовувати молочне мереживо. Що я буду робити? Я зараз розріжу його ось отак навпіл по центру, і в мене утворяться, ну, дві такі, як наче ленти. А, в принципі, я, напевно, не буду, я буду використовувати всю його ширину. Вона в мене, значить, мереживо в мене шириною вісімнадцять сантиметрів. вісімнадцять сантиметрів. Я зараз розріжу і подивлюся, може я його трошечки-трошечки зніму йому ширини. Буквально там, ну, може там один сантиметр. Мереживо я зложила таким чином, що воно повністю дублює фістони один одного. Бачите, співпали вони. Це ми робимо для чого? У нас повинно на одну наволочку мереживо йти з однаковим малюнком фістону по його довжині, щоб вони, вони ж будуть два мережива в мене отак от паралельно, і щоб вони були однакові, з однаковим малюнком. Зараз я буду викладати, ви все побачите. Я його розрізала, і в мене виходить довжина цього мережива шістдесят сантиметрів, як ширина нашої наволочки. Тобто просто для того, щоб у нас зберігся оцей ритм нашого фістона, обов'язково, коли ви будете різати, хорошенечко совмістіть фістони так, щоб воно було от так красиво. Так, як ми будемо робити декор? Ми беремо наше полотнище, яке в нас довжиною метр вісімдесят п'ять. Ми з вами вже зробили йому, отут обробили оці зрізи для нашого клапану. І нам треба заложити ось отакі складочки, в які ми з вами будемо вставляти декор. Що може бути декором? Це може бути мереживо, атласна лента, тісьма будь-яка декоративна, все, що вам захочеться. Як прорахувати оці відстані? Дивіться, це залежить від того, по-перше, де вам захочеться цей декор вставляти, а по-друге, це залежить від ширини вашого декору. В мене перша оцей залом від самого краю до сюди в мене шістдесят п'ять сантиметрів, а від краю, від краю до ось цього залому в мене вісімдесят сантиметрів.
Ширина моєї, мого мережива заходить, і в будь-якому випадку у нас в цю складочку заходить два з половиною сантиметри нашого декору. Ось зайде всередину два з половиною сантиметри, скільки буде виглядати, отак тут ви вже повинні дивитися, який був відступ від одного декору до другого декору. В мене виглядати назовні буде шість сантиметрів мого мережива. Тому мені цілком мене задовольняє, що в мене ось отака відстань. Відстань в закритому стані, я вам зараз щас покажу, ось так я закриваю, закриваю. В мене тут, здається, сім сантиметрів, щас я скажу. Да, сім сантиметрів. Тобто, виходить, в мене виглядає мереживо на шість, і тут іще залишається один сантиметр. Тобто, це вам треба буде прорахувати, в принципі, самостійно, або можете скористатися моїми цифрами, якщо у вас ширина вашого декору буде співпадати з моєю. Це, виходить, шість плюс два з половиною сантиметри, да? вісім з половиною в мене ширина мого мережива. два з половиною, два з половиною сантиметри всередину, шість назовні. Тут у мене відстань сім. Ну, тут уже будете робити, як вам буде зручніше. Дівчата, я розложила свій декор, бачите? Тобто у мене заходить всередину два з половиною сантиметри мого мережива і виглядає отак шість сантиметрів. І вже отак от получається така відстань одне від одного рядка. Зараз я отак от його скалю оцими булавочками і треба прокласти рядочок отак от прямо буквально в край. Прострочила своє мереживо. В мене є один нюанс. Якщо у вас ваш декор виглядає на чотири сантиметри, ви можете залишити ось на цьому етапі, більше нічого не робити. У мене виглядає аж на шість сантиметрів і воно таке м'яке. Тому що я зараз зроблю? Я прокладу ось отут такий рядочок, поміняю нитку на молочного кольору і отак от акуратненький такий прострочу, так, щоб в мене отак от відходили тільки фістончики. Я пристрочила мереживо, я сама не бачу, де тут у мене іде рядок. Його зовсім не видно. Я поставила молочні нитки, ось видно, що воно пристрочене, але не видно де. Ну, у мене тут е, трошечки був атракціон. Я вам уже казала, що мереживо в мене трикотажне, воно тянеться. І е, коли я його пришивала, воно ж, звичайно, хотіло розтягнутися, і отак от вниз, отак от мене все тут пошкодити мені. Е, я його утримувала під голкою таким чином, е, отак от ви може бачити, я вам там вставочку зроблю, щоб воно не розтягувалося. Ну, я справилася з цією задачею, бачите, ніяких зморшок нема. Тому я й кажу, що ті, хто ніколи ще з мереживом не працював, беріть для цієї роботи стабільне мереживо, яке не тянеться. І що тепер ми робимо? Тепер, коли ми вже все це застрочили і підготували, ми надалі шиємо цю наволочку точно так, як ми шили першу. Зараз отак складаємо і закладаємо тут ширину нашого запаху цього клапану. Я це буду робити зараз уже без камери і покажу вам результат.
<laughs> Ну, ось такий у нас вийшов швейний влог. Шити красоту для себе, на подарунок. Якщо у вас виникли якісь запитання, будь ласка, пишіть мені в коментарях, я відповідаю кожному. Дякую, що дивитесь мої відео. Побачимось з вами скоро.